За минулу добу терористи здійснили п'ятдесят дві атаки на позиції сил АТО, використовуючи артилерійський мінометний вогонь. В зоні Донецького аеропорту протягом ночі активних бойових дій не зафіксовано. В зону ураження ворожої артилерії потрапили населені пункти Донецьке, Попасна, Старий Айдар, Кримське, Макарове, Щастя, Станично-Луганське, Сокольники, Пески, Донецьк, Авдіївка, Петровське, Миколаївка, Новобахмутовка, Славне, Невельське, Тоненьке, Мар'їнка, Артемово, Дебальцеве, Майорськ, Шуми, Нікішино. Протягом доби надійшла інформація про поранення чотирьох та загибель двох цивільних осіб. На Маріупольському напрямку посилено заходи для боротьби з диверсійними групами противника та ворожими безпілотними літальними апаратами. Артилерія сил АТО нанесла двадцять п'ять вогневих ударів для придушення вогневих позицій бандитів. Наголошуємо, що вогонь у відповідь відкривається лише у тому випадку, коли в зоні ураження немає мирних мешканців.